Нас чекають свята, під час яких чи не головними героями стануть напої та страви. Тож до уваги телеглядачів кілька порад щодо організації новорічного столу.
Сейчас вашему вниманию мы предлагаем приготовление детского сока, который мы назвали «Зимние каникулы». Это детский коктейль, но приготовлен он на основе фруктовых соков. Фруктовый сок яблочный, сок апельсиновый и сок лимонный. И помощница бармен кафе «Кредо» Оксана, она приготовит нам коктейль.
Важливо, що компоненти виливаються обережно, щоб наповнення відбувалося шар за шаром. Коктейль оздоблюється, наприклад, лимонною цедрою та споживається через соломинку.
Следующий коктейль, который мы готовим, это коктейль «Зимняя роза», в состав которой входит гренадин, водка и грейпфруктовый сок.
Необхідно уважно дозувати складові частини, адже від цього залежить смак та дія коктейлю. Користуватись ложечкою треба, щоб не змішувати компоненти зимової рози додатково. Оздоблюється коктейль пелюстками троянди.
Следующий коктейль, который мы хотим предложить вашему вниманию, называется «Морозный лайм». В его состав входят такие ингредиенты, как лаймовый сок, грейпфруктовый сок и мятный ликер. И я хочу еще раз напомнить, что мы находимся в стенах кафе «Матадор», которое любезно приглашает всех встретить Новый год, предновогодние праздники, Рождество. Здесь вас ждет чудесная обстановка, очень хорошая кухня. Здесь вы можете отведать замечательный шашлык, барбекю, стейки и различные блюда, приготовленные на углях, и блюда-гриль.
До уваги гурманів ще один витвір мистецтва барменів – коктейль «Лимонна маргарита».
В этот коктейль входят такие ингредиенты, как лимонный ликер, текила, лимонный сок и сахарный сироп.
Компоненти маргарити по черзі зливаються в шейкер, після чого старанно змішуються. Звичайно, так поводиться з шейкером справжній профі. Коктейль можна оздобити, як радять фахівці, або як підкаже фантазія.
Для того, чтобы на нашем праздничном новогоднем столе стояли не только коктейли, мы нашу композицию «Фруктовый блюз» дополнили блюдами. Блюдо это из птицы. Мы приготовили куриные рулетики из птицы. Вот так вот они выглядят. И наполнили их фруктовыми фаршами. Это наполнители такие, как банан, такой наполнитель персик и ананас. То есть вот три вида рулетов мы приготовили с фруктовыми наполнителями. Готовить эти фруктовые рулеты очень легко. Все компоненты, необходимые для приготовления этих рулетов, есть в наших магазинах. Для приготовления такого рулета нам необходимо взять куриное филе, Отбить его, сделать обычную отбивную, такую, как мы привыкли с вами делать. Затем на серединку этой отбивной мы укладываем фарш и сворачиваем в виде конвертика. Если бы мы делали с вами блинчик, вот так вот мы сворачиваем в виде конвертика эту отбивную. Запанировав в муке, затем обмакнув в лизон, мы ее жарим.
Відомо, що для декого взагалі не важливо, що пити та їсти. Головне, аби з ніг валило. Наступні два коктейлі для людей, яких найбільше хвилює економічна криза. Вони саме і є економічними. Ці коктейлі найкраще підійдуть для тих, хто хоче, щоб їх застілля закінчилось якомога скоріше і жорсткіше. Перший коктейль – так звана тюря на повал. Для його виготовлення потребується горілка, можна самогон, невелика кількість, десь із розрахунку 50-70 грамів на одну особу. Горілка виливається в посудину. Потім у ту ж посудину кришиться шматками хліб. Найкраще, якщо хліб буде свіжим, таким, в якому ще є живі дріжджі. Потім шматочки хліба учасники застілля беруть пальцями або паличками для китайської їжі і споживають. Другий коктейль називається «Весела клізма». Для його виготовлення нам знадобиться клізма або груша для спринцювання, горілка, будь-яка шипучка або пиво. Коктейль виготовляється дуже просто. Горілка, будь-яка шипучка або пиво. Розчин набирається у клізму або грушу для спринцювання і використовується за прямим призначенням. Шипучка або пиво. Потрібні, по-перше, для того, щоб горілка не попекла вам слизові оболонки, а по-друге, тому що бульбашки вуглецю прискорюють засвоєння алкоголю. Будемо сподіватися, що здоровий глузд та інстинкт самозбереження візьмуть гору, і дніпродзержинці виживуть в період зимових свят з максимальним задоволенням і мінімальними втратами для здоров'я. У наступній січневій школі виживання ми розкажемо про дещо несподівану причину багатьох різноманітних проблем зі здоров'ям, про причину, яку годі недооцінювати.
Позвоночный столб, в принципе, это каркас, на который Господь Бог нацепил все. И все неприятности, которые у людей возникают при дегенеративных заболеваниях позвоночника, являются следствием того, что корешки спинного мозга страдают в той или иной мере, вызывают болевые ощущения.
Також глядачі зможуть познайомитись з одним із способів не просто тримати себе у відмінній фізичній формі, а й самостійно проводити ефективну профілактику захворювань хребта і суглобів.